Питання безпечного перебування дітей у навчальних закладах є важливим та актуальним сьогодні. Безпеку у 35 школах Тернополя забезпечує управління Державної служби охорони. Батьки кожної дитини хочуть, аби її малеча знаходилась у навчальному закладі, отримувала не лише знання та вміння, а й була захищена від будь-яких злочинних проявів.
На сьогоднішній день важка ситуація в країні і політична, і економічна, і практично йде відкрита війна, то ми повинні бути готові до будь-яких дій будь-яких людей, чи це сепаратистів, чи посторонніх людей. Якщо в випадку якоїсь надзвичайної ситуації ми можемо передати моментально цю інформацію через тривожну кнопку органи внутрішніх справ. І вони буквально через лічені хвилини приїжджають і відповідно проводиться робота.
Випадків, коли необхідна швидка та якісна допомога правоохоронців, стає дедалі більше. У школах частіше за все причиною для виклику групи затримання ДСО стають не самі школярі, а сторонні особи, які опинилися на території навчального закладу.
От якась бійка, якийсь бандюга заходить, що треба витискати, викликати міліцію. Ми питаємо, ми тут сидимо, ми питаємося, куди, до кого. Нам директор сказав школи, якщо щось хтось йде чужих, то треба спитати, куди йдете, до кого. І ми так питаємося.
Сьогодні тривожна кнопка – один із найефективніших засобів захисту та максимально швидкого реагування правоохоронців. Встановлення даної системи дає змогу не лише забезпечити безпеку вихованців та педагогічного колективу навчального закладу, а й вберегти їх від таких хуліганських дій та уникнути кримінальних правопорушень.
Викрили мобільний, натисніть, будь ласка, на кнопку.
Після спрацювання тривожної кнопки за кілька хвилин на місце виклику приїжджає озброєний та фізично підготовлений наряд групи затримання Державної служби охорони та відновлює правопорядок у даному навчальному закладі.
Державна служба охорони за сприяння Тернопільської міської ради провела монтаж сигналізації тривожної та встановила тривожні кнопки у всіх 35, на 35 школах міста Тернополя. Цей захід був спрямований і спланований для того, щоб захистити здоров'я насамперед і життя наших дітей, забезпечити безпеку як педагогічного складу, так і відвідувачів, які знаходяться під час навчального процесу у навчальних закладах. Також цей захід спрямований на забезпечення і збереження майна як дітей, так і викладацького складу. Насамперед, тривожна кнопка в школі необхідна, щоб діти могли себе почувати спокійно, щоб батьки, віддаючи дітей до школи, знали, що їхні діти знаходяться в цілковитій безпеці.